Вступаю на військову службу і чисто присягаюсь українському народу, завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаюсь виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Військова присяга – це особливе, особливе свято, воно дається лише раз в житті і на все життя. Ну, війна є війна. Потрібно на війну, буду йти на війну, захищати Україну.
Дмитро Коробський з Чернігова першим у родині обрав фах військового. Хлопець серед 243 курсантів-першокурсників, які склали військову присягу на вірність українському народові. В час збройного протистояння на Донбасі кількість охочих навчатися у військових вишах не зменшується, радше навпаки. Разом з іншими Дмитро готовий з честю виконувати обов'язок захищати Україну.
Кому ти квіти приніс?
Кості.
Кості? А Костя це хто?
Мій братик.
А Костя ким буде, коли закінчить навчання?
Офіцером.
Офіцером?
Да.
А ти як виростеш, ким хочеш стати?
Воєнним.
У родині Цимар – династія військових, тож усією сім'єю прийшли вітати сина курсанта першого курсу прикордонної академії зі складанням військової присяги. За словами дідуся майбутнього прикордонника, у правильному виборі онуком майбутньої професії він не сумнівається. Упевнений, нащадок гідно носитиме військову форму.
Наша сім'я військова вся, так що ми хочемо обороняти Україну від ворога.
З початком проведення антитерористичної операції бойові завдання на Донбасі виконували понад 16 тисяч прикордонників. Нині вони продовжують нести службу по всій лінії фронту.
І курсанти, саме головне, що мені дуже приємно, що вони свідомо до нас ідуть і свідомо охороняють кордон. І вони вмотивовані дійсно тим патріотичним духом, який сьогодні є в нас в Україні серед нашого народу.
За час війни змінився підхід до підготовки тих, хто одягне погони офіцера. Сьогодні увагу приділяють не лише теорії, на часі набуття курсантами практичних вмінь.
В Державній прикордонній службі в травні місяці прийнятий за основу підготовки курсантів, персоналу Державної прикордонної служби по новому курсу СТРІП, в якому передбачено це початкова підготовка, де здійснюється підготовка перших курсів осіб, які прибули на службу. Другий етап підготовки – це базова підготовка, це виконання вже таких вправ, як в русі, з пересуванням, з укриття із різних положень. І основу складає підготовки це виходячи із тих завдань, з тих ситуацій, які складаються в зоні бойових дій, які стикаються з прикордонники, розроблено кафедрою ряд сценаріїв, де відображаються реалії проведення бойових дій.
Віталій Подолян більше 10 років служить у лавах оборонців кордону. Разом з родиною мешкає у Біловодську, що на Луганщині. Попри неспокій у регіоні, коли син вирішив пов'язати майбутнє з військом, відмовляти його не став.
Его личная инициатива. Даже с моей стороны никакой агитации не было. Сам пришел, вот, говорит, тут вот можно мне служить? Я говорю, ну что нельзя?
Мама майбутнього прикордонника хвилюється, проте сина у виборі професії також підтримала.
Страшно, конечно. Ну, а что делать? Хочется, конечно, чтобы дома служил. Ну, а так где получится.
Доброго дня, прикордонний наряд, перевірка документів. Привіть, будь ласка, свої паспортні документи і контрольний талон.
Доброго дня. Будь ласка.
Зніміть, будь ласка, окуляри. Дякую.
Юнаки та дівчата, котрі стали першокурсниками академії імені Богдана Хмельницького, кажуть, готові до усіх складнощів у навчанні, аби в майбутньому гідно стояти на варті українських кордонів.
Цей вуз є одним із найпрестижніших вузів України, тому він дає, по-перше, дуже хороші знання, по-друге, дуже сильно загартовує людину.